Хто очолить Прилуцький заклад дошкільної освіти номер дев'ять, визначали шістнадцятого лютого.
У нашому місті функціонує дванадцять закладів дошкільної освіти, які надають освітні послуги дітям дошкільного віку. І сьогодні вчетверте відбувся конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти, і він стосувався саме Прилуцького закладу номер дев'ять нашого міста. Конкурс відбувся відповідно до закону України про дошкільну освіту, нового закону, також самого положення про конкурс на посаду керівника. Проходив три етапи, як зазвичай. Перший етап передбачав собою перевірку кандидата на знання законодавства України у сфері дошкільної освіти, зокрема Конституції України, законів України про освіту, про дошкільну освіту. Другий етап передбачав собою вирішення письмового ситуаційного завдання. І третій етап – це презентація проекту розвитку закладу дошкільної освіти за чотирма напрямами.
Максимальна кількість балів, які можуть набрати кандидати – п'ятдесят один, говорить голова конкурсної комісії Наталія Павлова.
Одна особа виявила бажання взяти участь у конкурсі, тому мали одного кандидата – це Шинкаренко Людмилу Миколаївну. Людмила Миколаївна набрала сорок дев'ять балів за результатами конкурсу. Це доволі гарний, відмінний результат. Тому вітаємо Людмилу Миколаївну на посаді керівника закладу дошкільної освіти номер дев'ять.
Людмила Шинкаренко останні шістнадцять років успішно очолювала дитсадок номер дев'ять. Говорить, за новим законом директорів закладів дошкільної освіти визначають саме конкурсно. Без роздумів вирішила взяти участь та перевірити свої знання.
Загальний стаж роботи у мене тридцять шість років, і працювала я на різних посадах, тільки не в цьому закладі освіти. Я працювала і вихователем, і практичним психологом, і вихователем-методистом. Ну, останні шістнадцять років працюю в даному закладі. Чому таке моє рішення? Ну, по-перше, це мій рідний заклад, я знаю його сильні, слабкі сторони. І, звичайно, зроблено дуже багато за цей період. І надалі планується робота, яка спрямована на те, щоб заклад освіти функціонував, мав стабільний розвиток і, звичайно, надавалися якісні освітні послуги для здобувачів освіти, для батьків. Сьогодні членам комісії я представляла своє бачення як керівника, враховуючи сильні і слабкі сторони, тобто така програма розвитку закладу. А на що основні такі акценти? На впровадження різних проєктів, які забезпечені на поповнення матеріального середовища, на удосконалення освітньої роботи з дітками, тобто участь у різних програмах, проєктах. Ну і саме головне, якщо говорити по освітньому середовищі, то будівництво на території закладу освіти протирадіаційного укриття. Ми на це дуже сподіваємося за підтримки міської влади, адже це для нас дуже болюче питання, і ми сподіваємось на його дуже швидку реалізацію.
Також акцент, я сподіваюся, робити на управлінські процеси, тобто цифровізація в управлінській діяльності. Якщо говорити про педагогічних працівників, то, звичайно, це згуртована команда педагогічних працівників, їхня самоосвіта, участь в різних конкурсах різного рівня. Педагогічний колектив сильний, перспективний, і надалі будемо продовжувати цю роботу.